Хто ж вони такі сєвєряни з лісорубською сокирою на прапорі? Це формування склалось за громадської ініціативи із патріотів-добровольців. Народився ж підрозділ на базі Центру тактичної підготовки «СОТА».
СОТА помогала нам в подготовке бойцов на первом этапе. После этого свой вклад в подготовку внесли другие организации. А со временем мы стали ее оказывать сами. Все это время мы входили в состав МВД. Сейчас мы выходим из МВД и заходим под ЗСУ, объединяемся с батальоном «Крым» и становимся объединенным батальоном «Север» вместе с Крымом.
Повоювавши в зоні АТО, бійці зрозуміли, що українським військам не вистачає розвідувальної техніки, а відтак вирішили взяти це питання під контроль. Але зіткнулися з великими труднощами. В Україні немає серійного виробництва військової безпілотної техніки, а відтак доводиться бавитися з іграшками.
Це іграшка, це абсолютно реальний апарат, який створений для того, щоб літати, але він іграшковий. Ми беремо, підсилюємо деякі вузли, деякі вузли змінюємо, додаємо те, що нас цікавить. І виходить вже апарат, який по технічним характеристикам практично на рівні військових.
Ось так з іграшки зібрали справжню військову машину, але запуск не відбудеться без справжньої неіграшкової метеобази. Безпілотник боїться безвітряної погоди або різких поривів, дощу, а крізь низькі хмари видимість майже нульова.
Она дает данные температуру воздуха, температура, ощущаемая телом, как солнце ощущается. Она дает влажность воздуха, она предсказывает, будет ли дождь, когда будет дождь и сколько времени, давление, скорость ветра, направление ветра, там три направления ветра разных.
Нам надо понимать, там, через 2 часа какая будет погода, как себя поведет беспилотник в этой погоде. То есть вот этот предсказатель, наш помощник, наш корректировщик, будем говорить так, без которого, в принципе, полноценно и качественно отработать маршрут, в принципе, ну, невозможно.
Метеобаза запевнила, погода, як то кажуть, льотна.
Дождя не будет. <laughs> Дождя не будет.
Полетит наш беспилотник сегодня?
Полетит, Полетит.
Что об этом?
Скорость ветра небольшая, температура, в принципе, в норме, давление атмосферное тоже в норме. Ну, так что все нормально, будем летать.
Метеобаза дала добро, час літати. Нам продемонстрували політ і приземлення двох безпілотників. Першим запускали коптер, майже гелікоптер, тільки маленький. Звук від нього нагадує дзижчання бджоли. Друга іграшка серйозніша, називається «Крило», бо з крилами. Літати може години 4 на дальність близько 150 кілометрів туди й назад і зі швидкістю приблизно 120 кілометрів на годину. Саме таким є вигляд землі з безпілотника, який запускали раніше.
Працюють пташки приблизно однаково, піднімаються спіраллю, за кілька хвилин після запуску вмикається автопілот. Ворожі локатори їх не бачать, стоять спеціальні програми. До того ж, прямого зв'язку із землею безпілотники не мають, аби вороги не перехопили сигнал. Найбільший ризик перехоплення в перші хвилини запуску, але тут стоять спеціальні антени, обманки, які наводять ворога на інше місце. Ось так відбувається запуск безпілотних розвідувальних апаратів. Реальний запуск при знімальних групах не стали робити, адже це дійсно секретна інформація. Іграшки іграшками, але армія потребує професійних машин. Тож невдовзі відбудеться благодійний захід, спрямований на те, аби зібрати близько 15 тисяч гривень на придбання комплекту військових безпілотних апаратів.